Три аромати L'Artisan, які пахнуть Україною. Шам де Бе від L'Artisan. Аромат бабусиної шовковиці, яка росте в саду та чекає, коли приїдуть онуки, залізуть на дерево та цілий день будуть їсти соковиті ягоди. А нота груші ніби нагадування, що ось скоро настане серпень, і десь в затінку біля комори можна буде зривати та їсти медові підрум'янені груші. Ветивер Екарлат від L'Artisan – це аромат Квентіна Біша, який створив Ганімед та Фльор Наркотік, але тут ми попадаємо в село. На дворі спека, та бабуся просить полити нас помідори. Ми йдемо на город та відчуваємо зелений, терпкий запах помідорного бадилля, а десь здалеку доносяться звуки комбайнів. Почалися жнива. Мюск Амарант від L'Artisan – це ще одна робота Квентіна Біша. Надзвичайно реалістичний запах буряка, червоного, щойно викопаного з землі. Ви кидаєте його в відро та несете на кухню готувати борщ. По дорозі зриваєте петрушку та кріп.